Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Volkswagen Golf, електрична версія, 24 кВт батарея. Автомобіль проїжджає свої 150 км на одній зарядці. Дуже гарна комплектація. У нас спереду та позаду є парктроніки, у нас круг. Покажу вам по салону. По салону у нас крута музика, Dynaudio, текстиль сидіння, комбінація чорного сірого кольору, стан пасажирського сидіння, стан рычага перемикання передач, електроручник, автохолд, клімат-контроль у нас двохзонний, є підігрів переднього ряду. Мультимедіа штатна вже нового образця, така цікава. Ну, як ви бачите, ніяких помилок немає. Повний мультируль, стан руля також в дуже гарному стані. Стан дверної карти, бачите на своїх екранах, без прямих якихось зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Є додаткова вентиляція від клімат-контролю для заднього ряду пасажирів. Хороший стан, прикольна машинка, всього два косметичних підкраси. Рекомендую приїхати побачити автомобіль вживу, місто Одеса, Грушевського, 15А. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-який варіант розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.